6 червня вихованці пришкільного табору загальноосвітньої школи номер 11 провели свій час у дендропарку «Дружба» активно, цікаво і пізнавально. Діти з 1 по 5 клас стали учасниками квесту, який підготували для них старшокласники.
Да.
У нас є солодке дерево. І кожен рік воно вам дарує різні-різні цукерки. Хочете цукерки?
Да.
А чи знаєте, що вони теж можуть рости на дереві?
Да.
А я вам сьогодні доведу це. Ми повинні пройти по галявинах, цікавих галявинах.
Два загони «Осьминіжки» та «Дельфіни» вирушили маршрутом до пізнавально-розважальних зупинок, де їх зустрічали із завданнями казкові герої.
Діти, хто я? Гриб. Гриб. Який? Мухомор. І що, який я гриб не можна їсти? Не можна. Чому? Потому що я ядовитая. Ну, правильно, правильно. За ці правильні відповіді зіграю з вами у гру.
Помідор. Ні, ні, ні. Ліщина, да, це ліщина.
У мене вдома росте.
А це
Каштан. Каштан.
Ні.
Горобець.
Це маленьке кукушеня. Кукушка підкинула кукушеня горобцю, і він корме кукушеня. Зозуля, да.
Сегодня у меня была достаточно тяжелая задача. Мне нужно было показать деткам картинки и задать им загадку, что это такое, что они видят. Но наши детки молодцы, они правильно отвечали. А я сегодня в образе такого мухомора, тоже растение, они тоже меня все угадали. В общем, все молодцы. Я считаю, что такие знания будут очень полезны нашим деткам в будущем. Они будут знать, какие ягоды и грибы можно кушать в лесу, какие можно собирать, а какие лучше оставить там, где они есть.
Мы там говорили животные, всякие рослини.
Цікаво дізнався про пташок, про рослини. Та ще я дізнався, що у зозулі ядовита слюна.
Кросс, dance, кросс, на острове кокос. Обезьяны, попугаи в ритме диско зажигают. Dance, кросс, dance, кросс, на острове кокос. Звери, птицы.
Я вважаю, що у їхньому віці їм потрібно більше танцювати, стрибати, розважатися. І це дуже класно, коли ми можемо зробити таке свято для дітей. Вони забувають про комп'ютерні ігри і починають більше бігати, стрибати. І це зближує їх, вони знаходять нових друзів, і тому це дуже кльово.
Свою спритність, жвавість та енергійність малеча показувала також у спортивній естафеті.
Давай! Давай, Степа! Степа, быстрее, красава! Давай, Максим, ну давай! Оля! Оля, давай! Оля! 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 Оля!
Задача была сегодня провести детей оздоровление на свежем воздухе. Значит, мы провели соревнования для детей, выявили, вот вы видите, у нас здесь медали, выявили лучших спортсменов, которые участвуют во всех соревнованиях лагеря. Мы, кстати, вчера играли с НВК номер 10 и выиграли 4-3 футбол. Я хочу отметить, что ребята сила воли были, проигрывали 3-1 и выиграли 4-3. Ну и оздоровление у нас в лагере, у нас стоит основа оздоровления детей в лагере.
Окрім танців і співів, на дітей чекали непрості загадки, на які маленькі розумники мали знайти відповіді. Вони були ключем, який вів до фінальної частини солодкого дерева.
Не звір, але з ногами. Не птиця, але з пір'ям. Не людина, а в одязі.
Так.
Хто це?
Ангел.
Ні.
Журавель.
Ні.
Капуста. Чортик.
Ні.
Самолет. Дерево.
Ні.
Самолет. Індик.
Ні.
Капуста. Петух. Петух.
Я вам допоможу. Це у всіх у вас є вдома. У вашій кімнаті.
Кіт.
Ні. Кровать, правильно, ліжко.
Нашей задачей было, не знаю, как-то обучить детей логике, возможно. Мы для них загадки загадывали, которые выбрали. Ну, они должны были отгадать.
Якщо ми загадуємо загадки, діти розвиваються, вони думають. І деякі загадки були складними, але це і правильно, якщо діти думають і відгадують.
Коли учити гірко і голова болить, не радує п'ятірка і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас Ідуть канікули, канікули, ура!
І ми повинні заспівати пісню, щоб діти пішли на наступну станцію. Діти дуже люблять канікули, і це їхня найулюбленіша пісня «Канікули». Сьогодні вони її співали.
Ми відгадували загадки, ми пели пісні, очень «Ура, канікули».
Вихованці табору забавлялися великими мильними кулями і засвоїли урок про те, що берегти природу – наш обов'язок.
Мені сподобалось те, що це пізнавально, і те, що ця школа завжди у нас робить все пізнавальне і вчить нас, щоб ми завжди не мусорили і робили усе хороше.
Вообще нужно не палити і захасати, коли ходиш, і не смітити, щоб не було тут грязно, і любити природу.
Подібні пізнавально-розважальні заходи для вихованців табору стануть хорошим початком жаданих літніх канікул, які діти чекають з нетерпінням, бо це час подорожей та відпочинку.